Вбивці молодості – самі шкідливі продукти для кишківника. Всім вітання! Давайте почнемо з самого відомого продукту – з рафінованого цукру. Рафінований цукор або всіма любимий тростинний цукор, який насправді не є тростинним, а просто підфарбований кукурудзяним сиропом. Той самий звичайний білий цукор. Так ось, рафінований цукор – це не продукт харчування, це продукт хімічного виробництва. Цукор і цукровмісні продукти, такі як кетчуп, майонези, приправи, готові сніданки – це продукти, які, як тільки потрапляють у наш з вами організм, викликають запальні реакції і не тільки у шлунково-кишковому тракті, а повністю у всьому організмі. Викликає проблеми зі шкірою, з волоссям, а викликають почуття підвищеного апетиту, постійний потяг до солодкого, і чим більше ви їсте цукор, тим більше ви хочете солодкого. Це закон. Цукор – це продукт, який визнаний у всьому світі продуктом нон-грата, і, в принципі, ні одна людина, яка себе поважає, не буде насипати у чай або каву рафінований цукор ложками. Цукор – це той продукт, який руйнує колаген, руйнує еластин, і навіть є такий вислів «цукрове обличчя». Людина, яка їсть забагато цукру, буде мати знижений тургор шкіри, несвіжий колір обличчя, проблеми з волоссям, нігтями і таке інше. Друга група продуктів – вбивці нашої молодості – це м'ясні продукти. Це не м'ясо, птиця і білкові продукти, а власне продукти, які мають бути м'ясні, але вони такими не є. Це різноманітні полуфабрикати, сосиски, котлети, ковбаси, загалом все, що має мати у складі м'ясо, але воно там є у невеликій кількості, десь 2%. А все решта – це крахмал, згущувачі, ароматизатори, хімічні інгредієнти, які не тільки не потрібні нашому з вами організму, але є шкідливими та небезпечними. Третя група продуктів, які вбивають вашу молодість та красу, це продукти, які у вас викликають непереносимість, чутливість та алергічні реакції. Що це означає? Наприклад, ви завжди їли певні продукти, і у вас все було добре. А тепер ви з'їли, наприклад, булку, і у вас відбулося вздуття живота, починаються закрепи або, навпаки, діарея, висипання на шкірі, головні болі. Або якщо раніше ви їли без проблем молочно-кислі продукти, сир, сметану і все було добре, і зненацька у вас виникли певні неприємні прояви, яких раніше ви не помічали. То ви маєте розуміти, що у вас непереносимість або чутливість до цих продуктів. І саме найгірше в цій ситуації, що ви себе заспокоюєте, що нічого страшного, у всіх є проблеми з шлунково-кишковим трактом, і я не можу відмовитись від цих продуктів, я їх завжди їла, їм і буду їсти. Якщо ви так будете думати і так недбало до цього ставитись, то рано чи пізно ви прийдете до таких проблем, як аутоімунні захворювання, які виникають через дисбаланс роботи органів шлунково-кишкового тракту.
Четверта група продуктів, від яких треба відмовитись, це дріжджові продукти. Мова йде не про закваски, а про технічні промислові дріжджі, які використовують у харчовій промисловості. Коли людина звертається до лікаря зі шкірними проблемами, гормональними порушеннями, то призначається протокол харчування, в якому дріжджі стоять на першому місці по виключенню з раціону харчування. Давайте проведемо аналогію. Коли у вас виникають постійне бродіння, вздуття, перепади від діареї до закрепів, може, ви просто вживаєте багато дріжджових продуктів? А ви спробуйте повністю забрати ті продукти з раціону і подивитись, як ви будете при цьому себе почувати. П'ятий продукт, який дуже шкідливий для нашого кишківника, це кінцевий продукт глікування. Це ваш улюблений попкорн з запеченим цукром, це улюблений багатьма десерт крем-брюле, коли запікається в духовці цукор і виникає скоринка. Це все, що ви змащуєте медом, курку, індичку і відправляєте у духовку і запікаєте до стану карамельної скоринки. Ось це хімічне поєднання вуглеводів та білку – це продукти, які викликають просто незворотні зміни в нашому організмі. Це продукти, які викликають старіння не просто шкіри, волосся та нігтів, а й всіх клітин організму. Це в першу чергу має серйозну онконастороженість. Якщо хочете вести здоровий спосіб життя і мати збалансоване харчування і намагаєтесь не захворіти нічим страшним і невиліковним, то заберіть ці продукти зі свого раціону харчування. Можна використовувати запікання, але до стану хрумкої скоринки ми не доводимо ні один продукт. Сюди, до речі, входять і ваші швидкі сніданки, цукровані хлоп'я, які заливаємо молоком, і солодкі газовані напої. До речі, газовані напої без цукру – це ще гірше, тому що там замість цукру додають цикламат або аспартам. Це цукрозамінники, які не мають калорій, як цукор, але вони мають синтетичні елементи, які вбивають все на своєму шляху, і добре, і погано. Це, до речі, пояснює той факт, що під час отруєння радять пити Кока-Колу, яка якраз і вбиває все у нашому організмі. І останній продукт, який є вбивцями нашої молодості, це рафіновані масла, навіть самі дорогі. Якщо на банці вказано, що воно рафіновано, то воно не є корисним для нашого кишківника, тому що там низька точка задимлювання і при нагріванні перетворюється в трансжир. А трансжир – це те, що не має бути у нашому раціоні. Вони є онкогенні, вони можуть викликати неправильне ділення наших клітин і ріст різних новоутворень. І також у поєднанні з цукром вони допомагають накопиченню поганого холестерину в організмі. І неважливо, скільки вам років – 30, 40 чи 90, тобто велике використання трансжирів – це прямий шлях до серцево-судинних та інших захворювань.
Ну а найкращою олією для смаження продуктів є розтоплене вершкове масло. Саме воно вважається найбільш екологічним та корисним. У топленому маслі є вітамін А, Е, Д та мінерали, кальцій, залізо, магній, натрій та фосфор. Топлене масло, або його ще називають масло гхі, корисне для мікрофлори нашого кишківника, а також допомагає знизити рівень запалень в організмі. Кокосова олія і особливо олія авокадо також корисні і можна використовувати для смаження, але вони дорожчі.